Пісеньки тобі в чат кидаєм, одного пуска надсилаєм, але любов свою ми також відправляєм.
La macchina. Бац! І мужики сосуться. Я в Elden Ring граю! Пошел ты в очко, понял? Ищу багатого мужа. А, засуджую! І хулігани на місці! Я вже не можу вивозити ці стрімі. La macchina. La macchina. Gato. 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 Мяу. Gato. Tranquilla. О, Madonna, tranquilla. О, Madonna, tranquilla. Tranquilla.
Значить, <laughs> чого ми ходимо до церкви? Тому що ми любимо кого?
Маму.
<laughs> Ні.
Бо мама заставляє.
Ні, той, хто взагалі завідує тим світом.
Масони? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Дуже прикольне видання. І тут ще, коли ти на розвороті, ось такий дизайн.
Вау.
А ось тут ще є ось так оформлений сансей.
Вау.
А ну закрийся, я не до тебе говорю.
Мені тих тіктокерів з головою, а вони кидають тіктоки, там спершу показують їжу, щось файне показують, їжа, природа, ще щось там, а потім бац, і мужики сосуться. Ну нафіга мені оце все? Я не кажу, що мужики, коли сосуться, це не красиво, це мега красиво. Але слухай, блядь, кабаси нема, яєць нема, сиру нема, копченого м'яса нема, цього хріну нема, саламахи нема. Приходить якось Федя до перукарні, і барбер питає, як тебе стригти. А Феді в той момент зробилося дуже погано. І Федя каже, мені хуйово. Їбать, кому з цього смішно, це піздець. І все, і сюди картопельку. Що ти з ним робитимеш? Картоплю буду на деруни терти. Бо я заїбався минулий раз рукою хуярити, отак.
Here I come. Oh, here I come.
Я минулого разу рукою піздував ту картоплю на деруни, а тепер вообще охуєнно буду. Ля, блядь. У мене майже получилося, талант.
Сука, блядь! А піздошу зараз! Козлі, хватить! Я зараз буду піздить вас шкуркою від банана, хватить! Ти майже 2 години просто говориш. Може, брат пішов? Боже, як я люблю розмовляти з людьми! Але коржик, пошов ти в очко, поняв? Ого! Нормально тобі, козьол? Як ти себе там почуваєш тепер, козьол вонючий? У мене маленька кімнатка. Не понял, блядь, ты куда, долбоёб? Ого, блядь! Алло! Ты куда, блядь? Ёб твою мать! Офигеть, блядь. <laughs> Бля, як це сталося, нахуй? Блядь! Ой, блядь. А ролі оце реально на сапку поставити, це розйоб повний. Я був дуже сильно на грані, щоб зараз не роз'їбати тут усе навколо. Все прям усе нахуй. Ах ти хуйня! Єба, ну я зараз реально щось поламаю тут. Ну не надо, ну не ви. Я в Elden Ring граю, ти долбоєб, ти думаєш, що ти мене... Пиздец. Класно все. Слухай, ти, блядь, я тебе зараз роз'єбу нахуй, ти хочеш нормально висіть, блядь, я тебе зараз реально приклею, сука. Блядь, нахуй. Мені похуй, блядь. Один раз за стрім заюзати Буено. Подякуйте, будь ласка, Максимкове номер 3. Ти що, офігів? Ніхуя собі подивись, що почалось, блядь, це піздець нахуй. Почекай, блядь. Я забув, як це робиться, почекайте! Сука, я забув, як це робить, почекай! Блядь, яка хуйня! Єбать, нахуя! Йоб твою мать, які ви... Ай-яй-яй-яй-яй! Limit Redemption per... Ви єбанулись, блядь! Ай-яй-яй! Limit Redemption per user per stream! Один! Саве! Саве! Є! Ган. Блядь, Санечка, мені страшно. Ой, блядь.
Сука, <laughs> ти йобань. Яка ти вонючка. Блять, можна менше хуйні на квадратний метр стріма, я не вивожу. Я сам не вивожу, ти розумієш, бабукик, блять. Я вже не можу вивозити ці стрімі. Ти думаєш, що причина, що я не підрубаю? В чому, блять? Через те, що, блять, у мене чатерси хуйню якусь роблять постійно. Мене очко болить уже від цього всього, ти розумієш? Я, блядь, стрім підробив 26 хвилин тому, а мені вже хуйово. Мені вже хочеться, блядь.
Бляха, дівчата мусять бути.
Я лабайоб, я рижа мавпа. А у тебе між вставками вікон є віконечко? А у тебе між вставками вікон є віконечко? Блядь, подивись на мене, подивись, бабурях. Ти бачиш цю хуйню? Я, блядь, не маю коли часу піти постригтися. Яке нахуй віконечко між віконечками? Подивись, блядь, на цей крінж йобаний. Ти що робиш там? Алло, ти стрім забув завершити, козьол! Офа стрім! Ти стрім не закінчив! Алло, а якби ти там за писюна себе трогав? Ну ти, конечно, вообще, Андрюлік. Ти виходить. Виходить. Виходіть. Виходіть. А, засуджую! Бля! Так, прикол не смішний, бля. Ищу багатого мужа. Девочка заїнька. А я люблю анал. Бля, я тільки запустив, пройшло 16 хвилин стріма, я вже заїбався, нахуй. Є, я хуліган, блядь. Є, хулігани на місці, блядь. Ти що, мене хочеш у якісь аферісти затягнути? Ти що, аферіст? Не поняв. Ти куди мене хочеш затягнути?
На такого старого діда, на такого старого пердуна, який грає у Майнкрафт, я запаролився.
Здорово, Ромкадо!
Ти молодець, ти молодець.
Єбать, 12 місяців! Дабл звук. А, ну а як ти хотів, блядь, щоб я з телеграму тобі вивів пісню без затримки? Ну курва, ну конечно дабл звук. Нахуя я такий голос зробив? Я довбойоб? Бля, риторичне запитання. Коли зарплата, Феля? <laughs> Во, поняв, блядь. Here we are now. Entertainment. <laughs> Що це, бля? <laughs> Блять. <laughs> Піксель Федя козел.
Чекайте, зараз буде жорсткий дроп. Десь зараз.
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all.